Вітаю вас, понеділок, чотирнадцяте липня. Давайте розбирати останні новини. Що в нас тут? Ну, давайте, багато цікавого. Е, На Росії паніка, від трьохсот до семисот дронів, е, і не тільки дронів, а ще і Storm Shadow, Нептуни, а може і ще якісь ракети полетять на Москву, пишуть їхні ЗМІ. Ну, тобто підготовка, <clears throat> підготовка Москви, Пітера до чогось неочікуваного. Ну, давайте спитаємо, чи полетить на Москву <clears throat> багато-багато всього. І дрони, і ракети. Давайте так. Чи полетить на Москву багато-багато всього. І дрони, і ракети. Що чекає на Москву? Полетить, ну, диявол, повішений, таємниця, на якісь таємні, таємні, таємні об'єкти. <clears throat> Я скажу так, воно не буде летіти по їхнім багатоповерхівкам, воно буде летіти по спеціальним таємним, таємним прихованим об'єктам диявола. Підприємства в основному. І башня. Башня летить на дуже коштовні підприємства, які працюють на е, оборонку їхню, на, е, на військових, на все те, що летить на нас. Ось туди воно полетить. Це сто відсотків, а може навіть і двісті. І воно полетить досить гарно, а ще й може щось відбутися, і не тільки полетіти, а може щось іще й зсередини відбутися. Взагалі по всій Росії, і не тільки Москва. Воно полетить всюди по військовим підприємствам, виробництвам, складам, аеродромам, базам, штабам і так далі. Це точно. Далі. Тут е, Кремль виліз і каже, М З С Кремля, заст... а, заступник М З С Кремля каже, ми, продо... ми хочемо продовжувати перемовини. Ого, то кричали, що ні, перемо... перемовини м, ні. А тепер ми вже продовжуємо перемовини. Ми хочемо продовжити перемовини з Україною, а е, українська сторона е, затягує. Київ затягує і скар... і скаржиться на невизначеність через те, що відбувається. Ну так Зеленський же сказав, що ви там по... була домовленість, ще військовополонені. Ну, де вони? Немає? Значить, не всіх поміняли. Ну, ви уявляєте, що відбувається? Заступник голови М З С Михайло Галузін виліз і каже, що Кремль хоче продовження перемовин з Україною, але Україна затягує. Ну, понятно, затягує Україна, звісно.
Четвірка пентаклів, карта пасиву, плани, імператор, рішення. Показати, показати, показати саме зараз, що імператор планує е, зустрічі, планує домовленості, якісь там е, перемовини, що все хорошо в нас відбувається. Ось подивіться, С Ш А. Угу, звісно. Ага, звісно. Цими діями вони вирішили показати, що вони активні в плані перемовин. І все. І це просто показуха. Далі. Росія готується до нової масштабної атаки на Україну е, в другій половині літа. Ну, не масштабної атаки, а наступу. Тут просто написано так. Так, е, Росія готується до е, нової, нового наступу, масштабної атаки на Україну у другій половині, половині Боже, літа. Чи буде таке, чи дійсно це правда? Масштабний якийсь наступ, масштабна атака, друга е, частина літа. Ну, там наступ мали на увазі наступ. Наступ. Десятка жезлів. Важко, важко їм. Вони е, обирають, що їм найважливіше, туди будуть перти. Боротьба, повішений, зміни. Ну, я вам скажу, прям масштабність така, як тут пишуть, е, я б сказала, що ні. Вони обрали собі кілька направлень, двійка монет. Я думаю, що це Донецьке направлення і е, Запорізьке направлення. Ось в цих направленнях вони будуть перти, на жаль. Але успіху вони мати там великого не будуть. Але загроза, небезпека є. Ви уявляєте, якою це все ціною. Стосовно Сумщини, чи є зараз Сумська область м, головна мета росіян? Плани, війна в очікуванні, рішення. Ну, і, ту, і там в них теж є плани. Тобто е, зайти на невелику цю частину периметру прикордоння і там закріпитись. Отак показує. В принципі, там плани в них теж якісь є. Не думаю, що скажене просування, ні. А ну-ка, тепер давайте про Дніпропетровщину спитаємо, чи є ворога плани зайти прямо в Дніпропетровську область і там теж закріпитись так само, як на Сумщині. Сила, да, показати свою силу. Це в них теж є в планах. Да, плани, сила, да. Але десять мечів і боротьба, захищаються. Зараз бої вже прямо на прикордонні.
Найголовніша мета – це Запорізька область і Донецька повністю. Наступного тижня будуть е, позитивні зміни в інтересах України, каже Зеленський. Ну, тобто наступного тижня. Це вже сьогодні, це його вчорашня вечірня заява. М, Оцей тиждень, що зараз, каже президент України, що будуть позитивні зміни в інтересах України. Плани збалансувати і сонце. Плани нарешті збалансувати і сонце, дати нам силу, дати нам зброю, да, дати нам силу і дати нам зброю Україні. Задоволення. Те, що ми бажали, для захисту, якусь е, дуже щось коштовне, нашого, захистити наш дім, те, що ми давно чекали, військове. Ну, ви зрозуміли. Далі будуть зміни в уряді. Будуть зміни в уряді. Значить так, що тут пишуть? Що нова е, віце-прем'єр Свириденко, Шмигаль може стати міністром оборони. Ну, а не краще було повернути б Залужного на міністра оборони, а Шмигаля відправити туди, в Британію. Ну, в общем, Умєров може поїхати послом в С Ш А. Так, будуть великі зміни на цьому тижні в уряді. Урядовці, змі- зміни м, міністрів. Я просто хочу спитати одним питанням. Для України це на краще чи ні? Зміни е, в уряді, міністри. Чи е, з- підуть ці зміни на краще, чи підуть вони на гірше? На що ці зміни? Плани, рішення, мир, хи- хитрість, обман нашого дому. Е, Це е, зміни, це вимога е, С Ш А, світу, Європи. Прибрати сім мечів. Ну так що прибрати? Ви ж їх не прибираєте, ви просто робите рокіровку якусь. Е, м, Значить, дивіться, е, умови Європи і С Ш А. Прибрати сім мечів. Сім мечів – це людина, кол- яка накрала в рюкзак, запихала і тікає. У вашому домі ми чекаємо з- рішучих змін. Тобто вони, е, в них мета прибрати е, з тих, е, прибрати тих людей, за якими є якісь нечисті справи або намёки. Тобто прибрати нечистих на руку з кормушек. Ну, ось так якось. Це на краще зміни в уряді України. Трійка мечів, повішений. Е, Ну, це тут для Росії бажання, е, захист, гроші, важкість.
Ну, як вам сказати, чи на краще це? Ну, таке собі. Тут головна мета прибрати оцих зрадників. Але їх же ж не прибирають, їх просто рокіровку роблять. Я не розумію цього, цих змін. А ну ще раз, покажіть зміни в уряді, які будуть відбуватись на цьому тижні. Для України це буде як позитив или негатив? Україна, Україна, дев'ятка кубків, четвірка. Да, тут проблема з фінансами, тут проблема з тим, що дебіт з кредитом та не сходиться на майбутнє. Зірка на майбутнє. Щось нове, повинно, е, треба щось міняти, повинні бути нові люди, надія на майбутнє для України. Ну, давайте так, маг, трійка, робота, домовленості, зміни. Ну, давайте так, скажу, що дай Боже, щоб це було на краще. Зараз, в принципі, більше позитивних карт показала мені. Далі. Далі заява Трампа. С Ш А передадуть Україні патріоти, різну зброю, е, але для нас це бізнес. За це заплатить, заплатить Є С та НАТО. Трамп вийшов і каже, що Україні передамо патріоти, патріоти, разну зброю. Все передамо, але для нас це бізнес. За все заплатить НАТО. Хм. Дурень, моя хата з краю, нічого не знаю. А моя хата з краю. Да, все даю, але ж це, це я не даю, я продаю. Я не даю, я продаю, в мене бізнес. Да, це така робота. Це робота, це гроші. Це в бік Росії були слова більш, щоб вони почули, що Трамп це е, робить не із-за того, що там якісь там стосунки м, стали гіршими, а він це робить із-за того, що це все гроші та бізнес. Він бізнесмен. Трамп надасть Україні зброю, якою можна вдарити по Москві, пише видання, що президент С Ш А оголосить е, сьогодні новий план озброєння. Е, Можливо, будуть ракети великої дальності. Ну, дуже цікаво. Я навіть від Трампа такого і не очікувала, чесно. Ну, там показувало, що воно буде ще давно. Та воно повинно було бути вже давно, але прям що великої дальності, він так погодиться. Ну, мабуть, же Путін його капітально дістав. Так, е, чи е, дасть Трамп Україні? Хоча треба було, мабуть, про це мовчати. Хоча, ви думаєте, вони там не знають? У них нема тут е, к- щурів.
Чи дасть Трамп Україні ракети великої дальності? У нас повинні бути с- власні ракети. Ну, дасть, да, колісниця, дасть, дасть. Да, якраз от для карти Росія. Росія, призадумайся. Спеціально заяви, зро- ці заяви зроблені для Росії. Росія, призадумайся. Дасть, колісниця випала, да. Путін сказав Трампу, що планує наступ на сході України е, в найближчі шістдесят днів, щоб дійти до кордонів регіонів, які він вважає своїми. Це він йому сказав, коли був телефонний дзвінок. І потім же ж він обстріляв Київ. Ну, Україну. Так, чи вдасться Путіну захопити всі території, які він зараз вважає своєю власністю? Чи вдасться Путіну захопити всі території, які він зараз вважає своєю власністю? Да, плани є, да, повністю всі. Повністю всі території, чотири. Чи вдасться йому це? Пасив, Вищий суд. Щось глобальне станеться і буде зупинка. Ні, не вдасться. Уход. З деяких територій взагалі підеться піти. Уход. Е, ну, Паж Пентаклі. Паж Пентаклі — це в мене е, Луганщина, Донеччина. Оце, ну, я не кажу повністю Донеччина. Ні, всі території не вдасться. Ні, я вже колись про це питала. Так, європейські країни розраховують сьогодні, чотирнадцятого липня, погодити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, включаючи зниження граничної ціни на російську нафту, і також там різні оці, е, все, що стосується банків, перекази, транзакції і так далі. Європейські країни розраховують сьогодні, чотирнадцятого липня, погодити вісімнадцятий пакет санкцій. Чи погодить Європа вісімнадцятий пакет санкцій сьогодні? десять мечів. Та що ж таке? Боротьба. Хтось буде проти. Зможуть це обійти. А ви знаєте, зможуть це обійти. Вже в Єврокомі... в Європі є якесь рішення, щось нове стосовно тих, хто буде не згоден, а не згодні будуть. І є якесь рішення їх обійти.
Тому чи буде узгоджено, чи давайте, чи приймуть, приймуть вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії? Чи приймуть його? десять пентаклів. Ну, в них плани його прийняти. Да, перемога. Е, Ну, плани прийняти. Вони знають, що деякі країни будуть проти, і в них на це є якесь рішення, щось нове, так показує. Тому теж сподіваємось на краще. Тобто дуже важливий для нас цей тиждень. Треба вірити у краще, у найкраще. Ось так. Може, Трамп нарешті зробить щось корисне, щось е, дійсно нормальне для українців.